Привіт усім! Я завжди чекаю з нетерпінням нові смартфони компанії Unihertz, тому що в них завжди є щось прикольне. То проєктор, то величезні ліхтарі, то ще якісь приколюшки. І от перед вами зараз чергова штукенція, яка я до сих пір не знаю, як називається. Коротко, коротка передісторія. Щоб ви розуміли, розпаковка знімається на початку листопада двадцять четвертого року, коли ні на AliExpress, ні на офіційному сайті нема жодної інфи про цей апарат. Я не став чекати, поки виробник скаже мені, коли можна опубліковувати огляд, тому я розпаковую його зарані для себе, щоб подивитись, нормально з ним ознайомитись і вже повний огляд вам видати класний. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на основний канал, на якому повні огляди і виходять. Посилання буде в описі, ну а давайте ми тепер з вами відкриємо нарешті вже новинку від Unihertz. Наскільки я знаю, це Shark три, скоріш за все. А може й ні. Ага, і ось у нас сам апарат. І так, я був правий, Shark три він називається. Чомусь вони другу пропустили лінійку Shark. До речі, Shark перший, який в них вийшов, я знімав, огляд на основному каналі ви знайдете, так що без проблем можете подивитись. А тепер Shark три. Тут у нас, як завжди, йде коробочка в пломбах, тому ми їх розрізаємо, плівочку знімаємо. І зараз ми з вами доторкнемось до цього, як то кажуть, прекрасного. Цікаво. Ну, зрозуміло, що виглядати він повинен плюс-мінус як звичайний танк, тому що в них всі смартфони схожі вже не перший рік. І ось він, Shark три. От такий от апаратик. Так, комплектація зараз коротко. Заводська документація, інструкція, все як має бути. Відразу радує око наявність ста двадцяти ватної зарядки. Це, ну, це завжди плюс, це круто. Смартфон буде заряджатися швиденько. Далі, для любителів гри на гітарі є медіатор, але якщо серйозно, то цією штукою ви дістаєте слот для сім-карт. Ну і тут у нас запакований Type-C кабель. Тут, в принципі, нічого нового. До речі, дуже рідко, але я, напевно, вперше, до речі, бачу, що в Unihertz немає скла в комплекті. Так що це важливий момент. Скла, на жаль, немає. Ну нічого. Так, дістав я смартфон, і перше, що я вам хочу сказати, тут немає проектора. Це, в принципі, було очікувано. Тут, бачите, у нас видно, що корпус від попередніх танків чи від шарка попереднього, але там, де проектор має бути, там стоять заглушки, коротше кажучи. Ось так. Ну, нічого страшного, тому що серія Shark, вона в цілому так і повинна бути, вона трошки дешевша йде, ніж танк. В танках є проектор, а в Shark немає. В Shark фішка це яка? Потужне залізо, ну і ліхтарик вони, звичайно ж, тут залишають. І трошки дизайн оцієї от задньої панельки вони переробили. Ну і, по суті, все. Кріплення для ремінця, один динамік. Спереду, я так розумію, так, навіть скла немає. Тобто тут не скла захисного, не плівочки нема, тут зразу скло смартфону. Так що якийсь захист докупити доведеться, і десь його ще й пошукати окремо. Е, значить, що тут є? Кнопка блокування, регулювання гучності у нас оце. Оце регулювання гучності. Дивіться, які кноп-, кнопатулічки. <laughs> Малесенькі, боже.
Такого я ще не бачив. А на що? А на що? Коротше, неважливо. <laughs> Тут у нас слот для сімок, кнопка для ліхтаря, кнопка, яка налаштовується. Ну і все класично. До речі, роз'єм для навушників, як завжди, у нас є поруч із Type-C-шкою. Щодо заліза, зараз подивимось, до речі, тому що я не знаю точно, але мені здається, що тут буде Dimensity вісім тисяч двісті, як і в першій моделі Shark. Хоча, якщо включити логіку, то це ж Shark три, можливо, тут буде потужніше залізо, а може й слабше. Чесно, не знаю. Тому от цим і цікаво розпаковувати такі смартфони. Зараз будемо дивитись. Запустимо смартфон і подивимось. До речі, прикольна фішка. Це мені здалось, чи тут реально AMOLED-екран. Дивіться, не світиться нічого, окрім надпису. Прикиньте, оце от мені взагалі, я вам скажу, неочікувано для мене, що тут, скоріш за все, AMOLED-екран. Вперше в Юнігерцах. Ну що ж, давайте запускати. Так, запустився наш смартфон. Дивіться, яка нас анімація з вами зустрічає. Уже новеньку анімацію собі зробили вони. І так, реально, це I P, о, ай пі ес, це AMOLED. Це AMOLED дисплей. Зараз я вам виставлю, щоб в камері було нормально по яскравості. Тому що яскравість тут явно ж має бути більша, ніж в ай пі ес-ок. Ну, наче нормально. Давайте я зразу зайду в дисплей, хочу подивитись, що там по частоті оновлення, бо щось він так трошки підтуплює, мені не сильно це подобається. Так, частота оновлення сто двадцять герц. Є таке. Це хорошо. О, тепер зовсім інший смартфон. Тепер зовсім інші відчуття стали від нього. А це щось таке незрозуміле. Насичена, яскрава AMOLED-матриця. Ну, от за це їм уже, звичайно ж, величезне дякую. Зараз мало хто їх взагалі робить. Як би нам тепер з вами подивитись коротко його характеристики? А ну, давайте ось тут може. Так, характеристики. Android чотирнадцять, п'ятнадцять гігабайт, ну я так розумію. А, стоп, це постійна пам'ять. Постійної пам'яті п'ятсот дванадцять, оперативки шістнадцять, і плюс шістнадцять можна ще розширити. І тут Dimensity вісім тисяч триста, а не вісім тисяч двісті. О, о, бачите? Бачите? Це ще потужніший смартфон, ніж перший Shark. Тобто зараз це найпотужніший виходить Unihertz, я так розумію. Ну так. Оце мене вже радує. До речі, акумулятор пропустив момент одинадцять тисяч шістсот. Тобто, знаєте, така сама ідеальна серединка. Небагато, але і геть немало. Тобто на два дні мінімум вам вистачить. І якщо вірити ось цьому, якщо вірити ось цьому, то тут у нас роздільна здатність два ка плюс. Блін, мені цей смартфон починає дуже подобатись. <laughs> Дуже хочеться вже його потестити. Ну це, звичайно, круто, реально. От Dimensity вісім тисяч триста. Це в Antutu, по-моєму, мільйон двісті тисяч балів десь приблизно. Мільйон сто п'ятдесят, мільйон сто п'ятдесят, мільйон двісті тисяч. Коротше, це реально потужний ігровий захищений смартфон. З врахуванням того, що це якби AMOLED-екран, все як має бути.
Ох, цікаво. Давайте ще в камеру зайдемо, хай вони ще й тут мене щас здивують максимально. Так, відеозапис. Відеозапис чотири ка, але, на жаль, проблемки з шістдесят кадрів на секунду, про сто двадцять я взагалі мовчу. Бачите, тут стандартні у нас тридцять кадрів на секунду буде і все. Е, стабілізація, де вона? Я її не бачу. Якщо це вона, то хорошо, але це навряд чи вона. Добре, подивимось. Так, режим фото, режим Pro і режим більше. Super Resolution. А скільки ж у нас мегапікселів? Бо я поки що так і не зрозумів. Давайте подивимось зразу при вас. Так, камера у нас на скільки? На п'ятдесят мегапікселів. Що, в принципі, було очікувано. Це є нормально. п'ятдесят мегапікселів. Хорошо. Хорошо. Коротше, перші відчуття в мене дуже-дуже непогані. Це, я так розумію, з врахуванням того, що перший Shark продавався менше, ніж за триста доларів, по-моєму. Цей, напевно, там триста-триста плюс чуть-чуть буде. Не знаю скільки, чесно. Ну, але з таким процесором, якщо взяти його реально баксів за триста, ну, це круто. Це дуже потужна ігрова машина. Не тільки ігрова, а ще й, ну, в цілому, тут ліхтарик, ви розумієте. Це типовий Unihertz. От тримаю в руках і хочеться вже вимкнути камеру, нажати кнопочку і піти його тестити. В принципі, я зараз цим і займусь. Так що вам, вам я дякую за те, що подивились це розпакування. Пишіть, як вам цей апарат з AMOLED-екранчиком два ка плюс роздільна здатність. Ну, а я буду тестити. В описі під цим відео буде посилання на повний огляд. Обов'язково подивіться його. Ну і на Aliexpress посилання, звичайно ж, я залишаю. Бувайте!